В Південній Кореї є одна дуже відома однокімнатна квартира, яка була у всіх новинах. І ні, не через те, що там жив якийсь айдол. Ця квартира стала вірусною через те, що сталося в її стінах. Тут дуже брудно, темно і не так багато меблів. Кажуть, що в цій квартирі пахне вічно мокрими рушниками. Знаєте, такий різкий кислий запах цвілі і плісняви. Ліворуч є маленька кухня, холодильник, раковина, кухонні ножі. Праворуч – двері до ванної кімнати. Якщо ви вирішите продовжувати йти далі вглиб приміщення, ви побачите спальню з брудним ліжком. Біля стіни на підлозі розкидані відкриті валізи, що набиті брудним одягом і білизною. Психіатри вважають, що такий безлад будинку і звичка оточувати себе хаосом може говорити про психологічні порушення. І якщо це дійсно так, що б не відбувалося у цій квартирі, кожен з вас погодиться, що виглядає вона не дуже добре. Проте для сорокадвохрічного чоловіка на ім'я Ован Чун вона була абсолютно ідеальною. В нього є кухня, пральна машина, ліжко. До того ж орендна плата лише сто п'ятдесят доларів на місяць. І що важливо, його не турбують сусіди. Адже найголовніше для цього чоловіка – це цілковите усамітнення і ізоляція. першого квітня дві тисячі дванадцятого року Овон занурюється у свій черговий проєкт. У нього ціла пляшка улюбленого китайського алкоголю. Щось на кшталт горілки, тільки міцніше. Овон бере в руки пляшку з алкоголем, в якій п'ятдесят п'ять обертів, і п'є її, як воду. Він ще тверезий, але алкоголь зневоднює чоловіка з кожним ковтком. Овон витирає губи тильною стороною долоні і хапається за телефон. В режимі автопілота він дивиться на екран. Гортає, гортає, після чого натискає на рандомному відео «Відтворити» та кладе телефон на раковину у ванній. Чоловіку треба було увімкнути щось на фоні, аби заглушити стогін жінки, що відбивається від стін у ванній. Овон Чун запалює сигарету, присідає навпочіпки зі своїм двадцятисантиметровим кухонним ножем і починає рухати ним вперед-назад. Він нарізає тонкі рівномірні шматочки людської плоті. Кожен шматочок має бути однакової товщини та розміру. Овон піднімає голову і дивиться на свій телефон. Минуло вже шість годин. Тепер у чоловіка було триста шістдесят п'ять з гаком шматків м'яса, ретельно нарізаних на тонкі шматочки однакового розміру. Він поклав їх у сімнадцять пластикових пакетів, і тепер все, що залишилося, це кістки і деякі частини тіла. Овон пильно дивиться на обличчя своєї жертви. Її обличчя та волосся залишилися недоторканими, але те, що залишилося від цієї жінки, вже не мало жодної цінності. Всім привіт! З вами Лєра, і я рада вас вітати на каналі «Історії на ніч». Кожен четвер ми разом з Олею готуємо для вас кримінальні, містичні, детективні історії, а ваша підтримка у вигляді вподобайки і коментаря – це наша найкраща мотивація. Також нагадаю підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки, адже таким чином ми з вами точно не загубимо одне одного і зможемо зустрітися за новою історією за тиждень.
Перш ніж ми зануримося в історію, маю сказати, що ця справа вважається розкритою, однак досі залишилося багато версій щодо мотиву вбивці і питань стосовно некомпетентності корейської поліції. Тому нам з вами точно буде що обговорити в коментарях. Також варто сказати, що особистість жертви у сьогоднішній справі захищена. Її часто згадують в матеріалах справи та офіційних джерелах як жертва А або Кіммі. Коли ми розслідуємо такі заплутані таємниці, завжди хочеться знайти всі деталі і скласти їх у єдину картину. Так само працюють і дата-аналітики. Вони шукають зв'язки, головні деталі і закономірності, щоб вибудувати логіку подій і зробити висновки, які допоможуть у прийнятті рішень. Якщо вам подобається такий процес і ви хочете розвинути аналітичне мислення, то зверніть увагу на безкоштовний чотириденний інтенсив від GoIT, де ви зможете познайомитися з професією дата-аналітика абсолютно безкоштовно. В інтенсиві від GoIT на вас чекають лекції, практичні кейси і підтримка наставників, які допоможуть вам на кожному етапі. Це ваш шанс побачити, чи підходить вам ця професія, тим паче, що ринок дата-аналітиків в Україні тільки розвивається, спеціалістів досить мало. Середня зарплатня для початківців у цій сфері становить близько вісімсот — тисяча двісті доларів на місяць, а з досвідом дохід може швидко зростати до двох тисяч і більше. А напередодні Чорної п'ятниці ви отримаєте знижку до сорока відсотків і три курси в подарунок – основи штучного інтелекту, англійська та кар'єрний інтенсив. Реєструйтеся за посиланням в описі під цим відео і зробіть перший крок до нових можливостей. Посилання на безкоштовний інтенсив від GoIT з дата-аналітики ми також залишимо і в закріпленому коментарі для вашої зручності. А тепер, щоб краще зрозуміти, що сталося, давайте перейдемо до подій, що сталися в міжнародному аеропорту Інчхон у Південній Кореї за кілька років до цього. Того дня митники проводили рутинну перевірку багажу. Люди досить часто нехтують правилами, намагаючись перевезти заборонені харчові продукти, живих тварин тощо. І ось декілька валіз не пройшли сканування, а отже, їх треба перевірити. Митники відтягують ці валізи вбік, відкривають і витріщаються одне на одного. Вони дивляться на тисячі, а якщо точніше, на майже двісті тисяч пігулок, розфасованих у прозорі пластикові пакети. Подумати тільки, майже двісті тисяч прозорих капсул, без жодної етикетки, розпізнавальних знаків, пляшечок та з дивним коричневим порошком всередині. Вони виглядають як біологічно активні добавки. Але чи справді для легкої відпустки потрібно двісті тисяч пігулок в пластиковому пакеті? Перша думка, яка прийшла в голову митникам, що це наркотики.
Ми щойно натрапили на масштабну операцію з контрабанди наркотиків. А це що в біса таке? Очевидно, що це пігулки. Вони були ввезені до Кореї контрабандою і рекламувалися як пігулки для бадьорості та драйву. Вони підвищують працездатність, статевий потяг і навіть більше. Дехто каже, що вони виліковують все, що завгодно, навіть рак.
Якщо у вас є будь-яка проблема, ви просто приймаєте ці пігулки.
Нагадаю, що на них не було жодної етикетки. І, звісно, така кількість пігулок без жодних розпізнавальних знаків може викликати сумніви у правоохоронців. Їх почали тестувати на опіоїди. Негативно. Кетамін, кокаїн, феніл – ні. Негативно. Це виглядало так, наче митники натрапили на якісь таємничі пігулки. Ніхто навіть гадки не мав, що в них. Проте знайти щось цікаве все ж таки вдалося. А точніше, високий рівень супербактерій. Це патогенні бактерії, які є стійкими до всіх відомих антибіотиків. Якщо така супербактерія потрапляє в організм людини, її дуже важко вбити. Для розуміння, у дві тисячі дев'ятнадцятому році від інфекцій, спричиненими стійкими до антибіотиків бактеріями, померло понад одного мільйону людей. Тож ці валізи в аеропорту Інчхона – це якийсь біотерористичний напад? Я маю на увазі, що ці двісті тисяч пігулок мали намір роздати громадянам, щоб заразити їх бактеріями, які важко вилікувати? Адже це викличе спалах епідемії. Так, це не вб'є всю країну, але створить великі проблеми. І ось нарешті в лабораторію приходять остаточні результати. Ці пігулки – концентрований порошок, зроблений з людської плоті і розфасований в маленькі дози. Ба більше, навіть маленькі волосинки були знайдені всередині цих капсул. І це підводить до дуже нагального питання – скільки людей потрібно, щоб зробити майже двісті тисяч капсул з людської плоті? Сувон – гарне і відносно безпечне місто в Південній Кореї. Однак за дивних обставин сто п'ятдесят жінок загадково зникли. Це сталося десь у дві тисячі одинадцятому році, проте ми зараз до цього дійдемо. Пам'ятаєте, я вам розповідала на початку про брудну похмуру квартиру? першого квітня дві тисячі дванадцятого року атмосфера в цій однокімнатній квартирі в Сувоні була дуже дивною. Чоловік і жінка стояли і дивилися одне на одного. З одного боку сорокадвохрічний чоловік, власник квартири. Він дивиться на двадцятивосьмирічну жінку на ім'я Кіммі. Чоловік оглянув її з ніг до голови, ніби вони щойно повернулися з гарячого побачення, після чого він запитує в неї.
Скільки? Вибачте, скільки я вам дам? Півтори тисячі доларів – це нормально?
Це в десять разів більше його орендної плати. Не може бути, щоб вона сказала ні. Проте Кіммі подивилася на нього так, ніби він з'їхав з глузду. Чесно кажучи, я думаю, що чоловік трохи розлютився, що вона не стрибала від радості від такої можливості. Кіммі сканує очима кімнату позаду нього на предмет гострих предметів або зброї. Вона зможе використати що завгодно, щоб захистити себе. А чоловік тим часом продовжує.
Давай, просто скажи мені ціну. Скажи ціну, яка буде найкраща з тих, що ти коли-небудь отримаєш. Скажи ціну, яку тобі ніколи не запропонують. Пограй зі мною.
Кіммі не відповідає, вона не секс-працівниця. Жінку щойно викрали з вулиці. П'ять хвилин тому чоловік напав на Кіммі в провулку, почав душити, зв'язав їй руки і затягнув до себе в квартиру. Про що він взагалі зараз говорить? Кіммі вирішує втекти. Вона намагається проскочити повз нього в напрямку дверей, але він хапає її, кидає на підлогу і тягне в спальню.
Чоловік кидає Кімі на ліжко і починає силоміць роздягати. Кімі намагалася відштовхнути його з усіх сил. Вона дряпала чоловіка так сильно, що шматки його шкіри застрягли між її нігтями. Але йому наче байдуже. Ніби він навіть не відчуває цього. Єдине, що він зараз відчуває, це непереборне бажання помочитися. Тож він йде до вбиральні. Кімі грюкає дверима спальні, щоб зачинити їх. Все, чого вона хотіла, якомога скоріше покинути цю квартиру. Кімі зачинила себе в спальні і почала шукати шлях до втечі. Вона шукає будь-яке вікно. Проте вікно було крихітне. Можливо, їй вдасться в нього протиснутися. Кімі чує, як позаду неї грюкають двері спальні, а отже, треба поспішати. Але перш ніж вона встигає висунути ногу у вікно, чоловік хапає її і кидає на підлогу. Він б'є жінку двічі, потім ще три удари по обличчю. Вона кричить, просить вибачення, благає його зупинитися, але чоловік не слухає. Він зв'язує її руки і ноги так сильно, що вона не може поворухнутися. Кімі кличе на допомогу, каже, що їй боляче, їй шкода, і вона більше не буде від нього тікати. Це було останнє, що Кімі сказала перед тим, як чоловік закрив їй рота скотчем. У такі моменти, як цей, думаєш, якби ж хтось міг почути її крики. Якийсь сусід, наприклад, чи перехожа людина. Можливо, це б все змінило, і, можливо, це б її врятувало. Але крики Кімі дійсно почули. Двадцять інших людей, якщо бути точними. І це були не просто сусіди чи перехожі. Крики Кімі чули двадцять офіцерів поліції. Але ні, це її не врятувало. двадцять офіцерів поліції були на лінії телефонного дзвінка і слухали, як на Кімі нападали. другого квітня дві тисячі дванадцятого року поліція повідомляє громадськості, що близько двадцять другої п'ятдесят жінка зателефонувала на лінію екстрених служб і почала кричати у слухавку. За словами офіцерів, тривожний дзвінок тривав п'ятнадцять секунд. Жінка сказала, що на неї напав незнайомець. п'ятнадцять секунд жертва благала про порятунок. Після чого, коли нападник увійшов до спальні, вона відкинула телефон в кут кімнати. Потім лінія обривається. Жінка не сказала офіцерам, хто вона, де знаходиться і як виглядає цей чоловік. Тож п'ятнадцять секунд вони чули лише її крик, а потім вона кинула слухавку. Оператори дивляться одне на одного. Гаразд, що ж нам в біса тепер робити? Адже вони й гадки не мають де навіть починати пошуки. Дзвінок був занадто коротким, аби вони змогли відстежити його. Тому оператори екстреної служби зробили все, що змогли. Вони підняли на ноги всіх наявних офіцерів поліції, і ті почали ретельно прочісувати всі порожні парки, зони будівництва і парковки. Поліція розпочала пошуки цієї жінки, хоча вони навіть і не знали, як вона виглядає. Коли пошук наосліп не дав результатів, офіцери почали навшпиньки підкрадатися до дверей чи вікон квартир і слухати. Бо якщо вони почують щось підозріле або якісь крики, то виламають двері, щоб врятувати того, хто дзвонив. Але в більшості житлових районів офіцери прикладали вухо до дверей і нічого не чули.
Коли людина зникає, час є ключовим. Тож тієї ночі з першого на друге квітня жоден поліцейський не зімкнув очей. Всю ніч вони підставляли вуха до випадкових житлових дверей, аж поки до них не підійшла жінка. Вона виглядала збентеженою, тож м'яко запитала офіцерів.
А що ви тут робите, хлопці?
Пані, ми шукаємо викрадену жінку, на яку, ймовірно, напав чоловік.
Я бачила пару вчора ввечері. Вони сварилися, билися. Може, це вони, я не знаю. Я просто намагалася триматися подалі від них і не лізти не в свої справи.
А через що вони сварилися?
Через що? Ну, чоловік затягнув жінку в будівлю, душив її.
Зачекайте, що? І ви думали, що це була подружня пара? Вони називали одне одного Любий, Люба.
Та де там? Ні. Жінка кричала: будь ласка, допоможіть мені. Але, як я вже казала, я думаю, що це сімейна сварка.
Гаразд, ви бачили, куди вони пішли?
Так, вони пішли в ту квартиру з сталевими дверима.
Поліцейські почали стукати в сталеві двері. Жодної реакції. Один з офіцерів підійшов до вікна. На краях вікна були темні плями із різким запахом сечі. Офіцер підходить ближче і намагається побачити, чи зможе він розгледіти щось через вікно. Так, в квартирі точно хтось є. У нього ніж. Поліцейські виламують двері і арештовують чоловіка закривавленим ножем в той момент, коли він розкладав невеликі шматки м'яса у щонайменше чотирнадцять пластикових пакетів. Деякі з цих пакетів були пізніше знайдені в його пральній машині. Коли офіцери зайшли у ванну, вони знайшли розчленоване тіло Кіммі. Вбивця відрізав шматки плоті з її тіла, залишивши голову, скелет і кістки неушкодженими. А тепер тривожна частина. З точки зору кримінології, багато експертів кажуть, що мотив і намір вбивці в один момент змінився. Адже розчленування зазвичай є мотивом, щоб позбутися від тіла. Проте Овен Чун не розчленовував жертву, він просто зрізав плоть з її кісток. Овен Чун сидить у кімнаті для допитів. Чоловік роззирається довкола, перевіряючи міцність стільців, після чого починає розповідати поліції, що минулої ночі йому не сподобалась думка про те, що в його смітнику є апельсинові кірки. Офіцери не розуміють, про що він говорить і навіщо їм ця інформація. Овон продовжував. Кожного дня, коли чоловік повертається з роботи, він вечеряє залишками вчорашньої вечері. Того вечора це були варені свинячі ніжки, а потім він випив дві чашки суперміцного китайського лікеру. Але він не був п'яний, скоріше, просто на підпитку. Овон дивився китайський серіал і, можливо, було щось у сцені цього фільму. Можливо, щось надихнуло його, осяяло. Він знав, що йому потрібно зробити – з'їсти апельсин на десерт. Овон чистить і з'їдає апельсин, але потім усвідомлює, що в апельсиновій кірці є цукор, який дуже сильно пахне. Звісно ж, на цей запах прилетять жуки, тож він хотів викинути їх скоріше і заодно зробити перекур. Чоловік вийшов на вулицю. Він викидає свій пакет у сміття і стоїть у провулку, щоб докурити сигарету. Тоді піднімає голову і бачить молоду дівчину. Вона зіткнулася з ним плечем у провулку.
Очевидно, вона навіть не дивилася на те, куди йшла, тому що Овон навіть не рухався. Він просто стояв і курив сигарету. Вони перекинулися кількома словами на кшталт «дивись, куди йдеш». Але замість того, щоб вибачитися або відступити, дівчина посміхається, підходить до нього і починає лаятися. Овон вирішує, що більше не може цього терпіти. Тому він схопив її за шию і кинув на землю. Після чого почав тягнути її до себе в квартиру, щоб побити і провчити. Спочатку він хотів провчити її, зґвалтувавши, але коли Овон пішов до вбиральні, Кімі замкнулась в його спальні. Овон злякався, що вона зможе вистрибнути з вікна, тому вибив двері, схопив рулон скотчу і почав зв'язувати її. Чоловік каже поліції, що він дуже сильно намагався зґвалтувати її тієї ночі, але вона дала йому відсіч. Тому він просто заснув з нею на руках, щоб вона навіть не спробувала втекти. О п'ятій ранку він прокинувся від будильника, і перше, що спало йому на думку, що він скаже поліції. Кімі, яка не спала всю ніч, виглядала дуже наляканою. Він спробував знову зґвалтувати її, в надії, що вона слабка і виснажена, однак Кімі знову дала йому відсіч. Але ж Овон Чун викрав її, пройшов через це все. І що врешті-решт? Так і не може отримати те, чого він хоче. Тому він схопив один з гайкових ключів з нержавіючої сталі і вдарив Кімі по голові. Кров бризкає на стіни. Він б'є ще раз. І знову кров. Овон загорнув жінку у ковдру і кинув на підлогу у ванній. Він думав, що вона мертва, аж раптом її тіло починає трястися і битися в конвульсіях. Тоді чоловік пішов у спальню, схопив шарф і почав душити ним Кіммі. Його не полишало нестерпне відчуття, що вона може бути ще жива. Тому заради спокою, щоб бути абсолютно впевненим, що вона мертва, Овон взяв свій улюблений ніж і почав різати частини тіла жертви. Шар за шаром він провів шість годин, намагаючись розрізати її тіло на дрібні шматки. Овон сказав офіцерам, що це було його перше вбивство, і йому потрібно було знайти спосіб позбутися від тіла. Це історія, яку Овон розповів поліції. Але чому він відчув, що йому потрібно вбити і розчленувати жінку на більше, ніж триста п'ятдесят однакових шматків? Це питання досі залишається без відповіді. Під час прес-конференції поліція повідомляє громадськості про події арешту і заявляє, що вони відправили тридцять п'ять детективів і спіймали вбивцю за тринадцять годин. На жаль, це було найкраще, що вони змогли зробити, за їхніми словами. Зрештою, це була трагедія, на яку поліція не могла вплинути. Але, як виявилося з часом, вони могли її врятувати. Могли, проте не врятували. Але ми повернемося до цього зараз. Наразі я би хотіла поговорити про інше. Не знаю, чи це тільки в мене так, але мені здається, що це все просто не має сенсу. Я маю на увазі, щоб жінка сперечалася з незнайомим чоловіком посеред темного провулку вночі. Може, це тільки мені так здається, але я особисто могла би зрозуміти більше, якби це було на людях, серед білого дня, а не в безлюдному провулку вночі.
Журналісти теж думають, що це цікавий момент. Тому вони почали розслідування цієї справи. Їм вдалося знайти багато дивних речей. Пам'ятаєте, поліція заявила, що тридцять п'ять офіцерів шукали жертву. Але насправді тільки двадцять офіцерів були на службі тієї ночі. Навіщо вони брехали? Так, поліція намагається врятувати життя, але потім, навшпиньки, прикладаючи вухо до рандомних дверей, намагається щось підслухати. І чому офіцери так легко повірили розповіді звинуваченого, що він убив Кіммі, бо вона зіткнулася з ним на вулиці? Журналістам вдалося розшукати родину Кіммі. Вони заявили, що це зовсім не схоже на неї. Вона б навіть не накричала на того, кого знає, не кажучи вже про незнайомця в темному провулку. Мені починає здаватися, що Овон знав розклад Кіммі, знав, коли вона йшла додому з роботи, і викрав її. Якщо вам теж так здається, що це було навмисно, напишіть, будь ласка, в коментарях. І, до речі, що цікаво, влада також стверджує, що це його вперше вбивство. Але Овон розрубав когось на понад триста п'ятдесят шматків. Професор кримінології зважив на цю деталь і заявив, що злочинці, які вчинили вбивство вперше, намагаються позбутися тіла якомога швидше. Також, за думкою криміналістів, не можна відрізати стільки однакових шматків людської плоті протягом шести годин без підготовки. Це зайняло би більше часу, фізичної витривалості і зусиль. Це не те, що можна зробити просто так і тим паче вперше. Тому версія подій, представлена поліцією, просто не має сенсу. Але який у них був стимул брехати? Завдяки розслідуванню журналістів, поліцейським довелося врешті-решт оприлюднити аудіо того п'ятнадцятисекундного дзвінка. І це дуже цікавий момент. Жінка намагалася сказати операторам екстреної служби, що вона в небезпеці і їй потрібна допомога. Кіммі говорить чітко: «Привіт, я в цьому будинку, перед дитячим майданчиком, поруч початкова школа Чонг. Я трохи далі по дорозі до дитячого майданчика. Я зачинилася в його спальні. Будь ласка, швидше». У Південній Кореї всі тривожні дзвінки перенаправляються в місцевий відділок поліції, тому поліцейські в кожному відділку навчені приймати екстрені виклики і реагувати на них швидко і ефективно. двадцять поліцейських у відділку підняли свої телефони і слухають, як на цю жінку напали. Вони слухають, як вона кричить і благає нападника її відпустити. Деякий час двадцять офіцерів мовчали. Потім один з них просить назвати адресу. Одну хвилину і двадцять секунд Кіммі кричить від болю, а потім настає тиша. Тепер у громадськості виникло в п'ять разів більше запитань. Навіщо поліції брехати і казати, що розмова тривала п'ятнадцять секунд? Також офіцери казали, що жертва ніколи не давала жодної адреси і свого точного місця знаходження. Але, по суті, Кіммі дала їм орієнтир на кілька кварталів. Поліція могла б звузити пошуки. Жертва була у пастці в будинку, який знаходився приблизно в ста п'яти кроках і практично в семи хвилинах ходьби від поліцейського відділку. І чому поліція продовжила розмовляти, коли злочинець зайшов у кімнату? Адже таким чином вони наражають життя жертви на ще більшу небезпеку.
Врешті-решт, коли Кіммі почали зв'язувати, один з офіцерів роздратованим тоном каже, що це подружня сварка і час класти слухавку. Тобто, уявіть собі, Кіммі, ризикуючи життям, кинула свій телефон через всю кімнату, щоб тримати поліцію на лінії, тому що вона вірила, що чим довше вона залишатиметься на зв'язку, тим легше поліції буде відстежити її місцезнаходження. Вона вірила, що вони приїдуть і врятують її, а поліцейські просто поклали слухавку. Зазвичай розтин проводять два-три судово-медичних патологоанатома. Проте у випадку з Кіммі знадобилося чотирнадцять різних судово-медичних патологоанатомів. Один з них сказав, що це було настільки жахливо, що він не міг навіть розплющити очі, щоб подивитися на тіло. Інший сказав, що вся плоть була практично здерта, і він не міг їсти два дні після цього. У експертів виникло припущення, що, можливо, Овенчун намагався заробити на тілі Кіммі. Адже все людське тіло може бути розібране по частинах, шматочок за шматочком. Є три різні ринки – білий ринок, сірий і чорний. Білий ринок, він легальний. Ви йдете в магазин, купуєте курку і все. Операції на білому ринку зазвичай реєструються і оподатковуються урядом. Найкращий спосіб, щоб описати сірий ринок – це перепродаж. Він не є законним. Тобто, умовно, якщо ви купили телефон в магазині на знижці, а потім намагаєтесь продати його в інтернеті за повною ціною, це сірий ринок. Існує ще чорний. Чорний ринок – це нелегальна торгівля. Несанкціонований продаж зброї, заборонених речовин, крадених або підроблених товарів. Але є ще й червоний ринок. Це підгрупа чорного ринку. Ринок купівлі-продажу людей, людських органів, тканин, частин тіла. Більшість з них здебільшого для використання іншими людьми. Наприклад, коли ваша кров або нирка може врятувати чиє життя на операційному столі. Але навіть на червоному ринку є секція, яка торгує мертвими тілами. Їм байдуже до органів так само, як і до м'яса. Дехто стверджує, що людська плоть має унікальний профіль поживних речовин, який тісно відповідає потребам інших людей, тому вони подрібнюють її на порошок, щоб продавати як добавку або вітамінні пігулки. Пам'ятаєте, я розповідала, що в таких пігулках, які знайшли митники в аеропорту Кореї, було виявлено супербактерії. Це тому, що вони не вмирають. Звучить страшно і ненадійно. Проте одна з причин, чому деякі люди приймають такі пігулки, це віра в те, що людське тіло здатне зцілювати себе. І з цього виникає логічне питання: чому ж тоді інше людське тіло не може зцілити ваше? Теорія цікава, доки не почнеш її розбирати. Медичний канібалізм можна простежити ще з часів стародавнього Риму. Вони пили кров поранених гладіаторів, бо думали, що це може вилікувати хвороби. Гладіатори були відомі тим, що вони були дуже сильні і могутні. Тож, якщо ти вип'єш їхню кров, то отримаєш і їхню фізичну силу. Також тисячу років тому була династія в Китаї, яка вірила, що якщо твої старі батьки ставали фізично слабкими, маленький шматочок молодої плоті може повернути їм життєву силу.
На щастя, сьогодні медичний канібалізм не поширений, але він трапляється. Тому сім'я Кіммі вірить, що Овончун бреше про свій мотив. Справжнім мотивом було те, що він викрав її для торгівлі людським м'ясом, і, можливо, він дійсно намагався її зґвалтувати, але це не спрацювало. В підтримку цієї теорії каже те, що плоть Кіммі була ретельно понівечена протягом шести годин. Її розрізали на тонкі шматочки і розділили по пакетах на порції. Багато криміналістів також схиляються до цієї теорії через те, що він порізав кожну частину її тіла, крім обличчя, адже на обличчі недостатньо жиру, щоб його варто було різати для виготовлення пігулок. Овончун заробляв близько тисячі триста доларів на місяць. Коли його заарештували, він працював на чорних роботах і мав на рахунку п'ять тисяч доларів. Чоловік подорожував туди і назад з Китаю, звідки він родом. Він бував у Китаї в середньому двічі на рік і відправляв гроші своїй дружині і дітям. Протягом чотирьох з половиною років життя в Кореї він відправив їм п'ятдесят тисяч доларів. Також в ході слідства було виявлено, що Овенчун мав у своєму розпорядженні набагато гостріші інструменти. В квартирі були знайдені пила і електродриль. Так, все це було б набагато простіше, якби він намагався просто розчленувати і позбутися тіла Кіммі. Але замість цього він обрав кухонний ніж. Суд постановив, що хоча мотив злочину не є чітким, дуже ймовірно, що обвинувачений понівечив тіло з метою використання його з невідомою метою, так званої торгівлі людським м'ясом. Також суддя заявив, що підсудний не виявляє жодних ознак каяття. п'ятнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року суд засудив Ованчуна до смертної кари. Але вісімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року вирок змінили на довічне ув'язнення. Важко сказати точно, чи продавав Ованчун людську плоть, але навіть якщо ні, він точно заслуговує на довічне ув'язнення. Корейська влада також працювала з міжнародною поліцією, щоб з'ясувати, чи не було загадкових смертей в Китаї, де він жив до переїзду в Корею. Але, на жаль, вони не змогли нічого знайти. Тож сто п'ятдесят жінок, які зникли в Сувоні, залишаються нерозкритою таємницею. А що думаєте ви про цю справу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам буде цікаво почитати ваші думки. Також, якщо у вас є побажання, які історії ви би хотіли побачити наступними на нашому каналі, також напишіть обов'язково в коментарях. А з вами були «Історії на ніч». До зустрічі за тиждень і всім на добраніч.